Всім добрий день, хто в мене на каналі. Сьогодні відео буде для тих, в кого в цьому році, так як і в мене, наспіло дуже багато ожини, цієї прекрасної, красивої, смачної, солодкої, надзвичайно корисної, гіпоалергенної <laughs> ягодки, яка називається ожина. Дуже багато варіантів, що з неї можна зробити, багато є рецептів, багато що можна приготувати, як на зиму, так і зараз споживати. Тож, я з вами сьогодні буду ділитися, що роблю саме я з цієї ягідки. Тож, залишайтеся на каналі, зараз буде роз'яснення.
І знову добрий день. Продовжуємо тему ожини. Так як я вже казала, в цьому році її дуже багато і потрібно робити безліч варіацій на її тему. Да? Тобто, одним із рецептів, що я приготувала в цьому році, це ось такий компотик із ожини. Він готується дуже просто, на смак дуже крутий, дуже насичений, в той же час і легенький. Рецепт надзвичайно простий, не потрібно варити сиропи, не потрібно заморачуватися, все дуже просто. На трьохлітрову банку потрібно пів, ну, п'ятсот грам ожини, стакан цукру, десь двісті-двісті п'ятдесят грам, дивлячись, як ви більше полюбляєте, або ем, щоб він був кисліший, або солодший, так? Пів чайної ложечки лимонної кислоти, дві дольки апельсину, дві дольки лимону, можливість варіації із лаймом, на ваше бажання. Це все засипається в банку, тут додається окроп і все закатується. Потім переворачується на кришечку і закутується в тепле одіяло, що у вас є, до повного застигання. Надзвичайно смачний колір, взагалі бомба. Тож, дуже раджу, готуйте. Всім гарного дня!